Повідомлення про підозру вручено о тринадцятій годині двадцять сім хвилин.
Служба безпеки викрила нові факти протиправної діяльності проти України настоятеля Києво-Печерської лаври Павла. Хоч і так очевидно, що Паша Мерседес має погляди, які підтримують руський мір, та з'явилися іще прямі докази. З'ясувалося, що за день до оголошення Петру Либідю першої підозри від С Б У митрополит дав інтерв'ю одному із вітчизняних ЗМІ. У ньому він заперечив існування України як суверенної держави. Також він не визнавав російську збройну агресію проти України і сказав, що з чотирнадцятого року Україна сама з собою воювала, а Росії там і сліду не було.
У нас немає економіки України, сільського господарства. Сьогодні перейменують консерваторію.
А чому немає, як ви вважаєте?
А що є в нас?
А чому немає? Через кого у нас немає?
А, а що є? Ну ви спитайте, ну так, а хтось і розпочинав.
Через війну, через повномасштабне вторгнення, через окупанта
Ну хорошо, Росія не, не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Самі між собою воювали.
напала.
Ну, хай мені покажуть, де сказано, що було опубліковано відкрита війна.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили митрополиту про нову підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань, вчинене службовою особою повторно, та виправдовування і визнання правомірною та заперечення збройної агресії Р Ф проти України за вчинення службовою особою також повторно. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Продовжуються слідчі дії для встановлення всіх обставин злочинів. Санкції статей передбачають до восьми років позбавлення волі із конфіскацією майна. Нагадаємо, що раніше, першого квітня, Павлу вручили підозру у порушенні рівноправності громадян, залежно від їх релігійних переконань, та глорифікації учасників збройної агресії Р Ф проти України.
Браття і сестри, сьогодні в сім тридцять мені вручили підозру. Субота, вихідний, похвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, ну Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски.
Суд відправив його під цілодобовий домашній арешт. Тоді Паша Мерседес дуже скаржився на умови, що йому постійно потрібно сидіти вдома із електронним браслетом, і назвав себе не Мерседесом, а Теслою.
Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв. Нате, оце права її. Ну, бачите, да? Подивіться це. Я ж на підзарядці постійно.
Та скоро умови можуть значно змінитися, адже замість зручного дивана він на роки може переміститися на койку, а Мерседес конфіскують.